Нещодавно я отримала запитання, чи стрижемо ми свої трави, особливо ковилу. Е, так, минулого року ми підстригли, і вона гарно відновилася. І зараз, на початку весни, першого березня, ми знову робимо ці роботи. Сьогодні стрижемо трави. Зараз я вам покажу, як ми їх стрижемо. Діти допомагають, це їхня робота. Ось так. Ця клумба у нас висаджена на агро, агротканині. Дехто каже, що це неправильно, але іншого варіанту ми тут не бачили, тому полоти у нас часу не було, перед будинком ми хотіли, щоб було охайно. От тому виглядає зараз ось так. Хочу звернути вашу увагу на щучник. Тут у нас є два види, високий та низький. Низький – це щучник Палава. Ось такі гарні хмаринки він утворює золотистого кольору, і високий щучник Голдшлаєр. Обидва дуже гарні, неперевершені. А ось це молінія. Також є декілька груп на цій клумбі молінії. Ось тут ще одна. Тут. Вже майже тиждень пройшов, ми все ще не прибрали те, що зістригли, тому що робота нас поглинула. Хочу вам ще лише показати крок посадки між травами. Ось, приблизно сантиметрів двадцять п'ять, може тридцять між деякими. І завдяки цьому клумба виглядала справді щільно. Ви можете побачити на нашій сторінці відео літнє зйомку, де видно, яка вона була гарна, така буяюча і щільна.